Надання Україні систем «Patriot» – це політичне питання, так вважає президент України Володимир Зеленський. І під час спільного брифінгу з генсеком НАТО він наголосив, Україна готова на будь-які кроки для посилення протиповітряної оборони.
Патріоти – це дуже важливо, це оборонна наша зброя. Ми не просто просимо про патріоти, ми сьогодні говорили з генсеком, ми готові разом об'єднуватись для того, щоб і знайти гроші, і купити ці системи. Це на сьогодні політичне питання. Системи є в світі, ракети до патріотів також є, і виключно від рішень лідерів залежить, чи буде у нас достатньо захисту від балістики русських.
З нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю.
Пане Володимире, ось власне про політичність ось цього питання виділення патріотів хотіли би з вами проговорити. Які ще аргументи нам потрібно висувати, окрім того, що бачить і так увесь світ, я маю на увазі і Кривий Ріг, і Суми зокрема, на жаль.
Ну, на жаль, от дійсно тут треба казати на жаль, але тут справа не тільки в аргументах. В деяких випадках йдеться про небажання окремих країн, не тому, що вони не хочуть нам допомагати, але вони хочуть залишити для себе про всяк випадок ті самі системи ППО, тому що в нинішніх умовах ніхто не знає, що буде завтра. От ця ситуація з патріотами, вона ж виникла не сьогодні. І це пов'язано не тільки з позицією президента Трампа, який от нещодавно висловився щодо того, що Зеленський чомусь у нього просить ракет. Він не уточнив, яких саме ракет. А йдеться, перш за все, про ракети до систем ППО «Patriot», для того, щоб захищати не тільки небо України, захищати наших мирних громадян. От про це треба пам'ятати, особливо враховуючи ті трагедії, які відбулися нещодавно і в Сумах, і в Кривому Розі. Але історія з «Патріотами», вона триває вже близько 2 років. І от нещодавно президент Зеленський, він згадав, що навіть рішення, яке було на саміті НАТО в минулого року в Вашингтоні, в липні, воно не виконане і досі. Тут, ну, можна казати про політичну волю, я не знаю, там, що ще працює. Скоріше за все, певний егоїзм, певні страхи, що якщо Україні віддадуть оці системи ППО, а завтра вони можуть знадобитися, їх не буде. І ця логіка у деяких країн точно працює. І деякі країни ще минулого року, і навіть позаминулого теж, вони відмовлялися віддавати, ну, як вони казали, свої останні системи ППО.
Ну, логіку цю можна критикувати, але я нагадаю, у нас свого часу теж було чимало критиків, коли ми в 2008 році віддали декілька систем ППО, С-300 віддали в Грузію, щоб вони захищалися від російських повітряних ударів. Ну і от критикував, що, мовляв, не треба було віддавати, треба залишити було. Так що тут логіка така суперечлива, але тим не менш її треба брати до уваги. Я думаю, що проблему треба вирішувати системно насправді. Треба не тільки нам, а от і генсеку НАТО Марку Рютте, європейським лідерам вести переговори з Трампом. Врешті-решт, тут же йдеться про економіку також. От Трамп хоче, щоб європейці більше закуповували американських товарів. І наскільки відомо, зараз от в пакеті пропозицій з боку Європи до Трампа, ну, щоб врегулювати спірні торгівельні питання, зокрема йдеться про дійсне збільшення закупівель американських товарів, і це не тільки енергоносії, це і зброя, американська зброя. І пропонується закупати цю зброю, зокрема йдеться і про системи ППО, а також про ракети до систем ППО «Patriot», закупати їх не тільки для себе, але й для України також. І я думаю, що це могло б бути таким взаємоприйнятним рішенням, яке враховує інтереси і України, в першу чергу, наші безпекові інтереси Європи, і інтереси Сполучених Штатів. У Штатів, на превеликий жаль, зараз спрацьовує іноді ситуативна логіка, іноді от бажання, ну, скажімо так, домовлятися з Росією, і тому вони не хочуть зараз йти на прямий продаж зброї для України. Хоча ще рік тому ця тема активно обговорювалася, не тільки рік тому, навіть декілька місяців тому. Перші тижні президентства Трампа обговорювалася схема, за якою європейці могли купувати зброю, американську зброю для України. А зараз чомусь Трамп про це забув в лапках. Так що ситуація непроста, суперечлива, але я думаю, що вона має свої методи вирішення.
От в продовження комерційної складової у продажі озброєння, яке Сполучені Штати Америки може не передавати, а продавати Україні. Оборонні компанії, які нині працюють в США, в них же ж має бути інтерес. І тут чи буде зважати Трамп на цей інтерес? Мова не про нас, only business.
Ну, да. Ви абсолютно праві, на це треба звертати увагу. Зокрема, в переговорах і наших переговорах з американцями, і переговорах європейців. Ну, я наведу простий приклад. Минулого року, коли ще була виборча кампанія, був візит нашого президента до США, виникла така, ну, я б сказав, трошки параноїдальна образа деяких республіканців на нашого президента, який відвідав завод по виробництву артилерійських снарядів. Ну, тому що він був там разом з губернатором, який представляв демократичну партію.
Ну і це не сподобалось республіканцям. Але в даному випадку йдеться про економічний інтерес. І от таких заводів багато в США. І, в принципі, інтерес військово-промислового комплексу США не тільки в тому, щоб забезпечувати безпекові потреби Сполучених Штатів. Тим більше, що зараз Трамп коливається. Він з одного боку хоче збільшувати бюджет Пентагону до трильйона доларів, з іншого боку хоче скорочувати цей бюджет і сам для себе не вирішить, що треба робити. А тут дійсно можна ці гроші використовувати для того, щоб військово-промисловий комплекс США працював на повну потужність. Тим більше, що деякі заводи, от зокрема з виробництва артилерійських снарядів, вони створювались останні 2 роки якраз для того, щоб задовольняти потреби України в першу чергу. Тому що ніхто раніше не очікував, що так багато знадобиться артилерійських снарядів, ну, зокрема, таких універсальних натівських калібрів 155 мм. А зараз ці снаряди потрібні і нам, потрібні американцям, тому що потрібно робити запас. От досвід нашої війни проти Росії свідчить про те, що війна може бути тривалою, а відповідно потрібен більший запас цих артилерійських снарядів. І європейці ще в 22-му році зрозуміли, що у них теж немає достатньої кількості артилерійських снарядів і теж свої потужності відсутні. Тому вони теж збільшують виробництво снарядів, але є потреба і в закупівлі американських. Так що тут дійсно може бути обопільний інтерес. Ті самі «Петріоти», як самі установки, так і ракети для «Петріотів». Наскільки мені відомо, ну, замовлення на «Петріоти», вони на 5-7 років наперед формуються. На попит достатньо великий. І, в принципі, можна розширювати це виробництво. Попит є. Зараз є попити на новітні, більш сучасні системи ППО. Тим більше, от зараз потрібні окремі ППО для боротьби з шахедами, це для військовими безпілотниками, це нова повітряна загроза. Так що це те якраз, де, скажімо так, можна робити інвестиції в американську економіку так, щоб вона розвивалася. Це те якраз, чого хоче Трамп. І отут питання. Яка логіка у нього зараз має працювати? Логіка економічна, про яку він часто згадує, чи логіка домовлятися з Росією, причому всупереч навіть безпековим інтересам Сполучених Штатів? От мені здається, що Трамп ще для себе не визначився. Знаєте, йому і те, і інше хочеться. Не буду згадувати не дуже прилічне порівняння в зв'язку з цим, але ну, точно от він ніяк не може вибрати, да, що краще, да, працювати в інтересах власної економіки і безпеки, або йти на дуже суперечливі і ризиковані оборудки з Путіним.
Та, і маємо пам'ятати, на чиєму боці правда. Пане Володимире, даруйте, маємо зараз попередити жителів Запорізької області. Зокрема, повітряні сили попереджають про те, що там працює наша ППО і закликає жителів регіону до відбою залишатися у безпечних місцях. Шановні, а ми нагадаємо, де зараз лунає тривога. Це важливо. Полтавщина, Харківщина, Луганщина, Дніпропетровщина, Донеччина, також Запорізька область і Автономна Республіка Крим. Повітряні сили закликають нас дбати про себе, тому що спостерігається рух групи шахедів. Тому не ігноруйте повідомлення. Ви пам'ятаєте останні дні, жахливі кадри, на що здатен ворог. Ворог здатен нас вбивати. Давайте не допустимо цього, йдіть в укриття.
Ну, а ми продовжуємо розмову. Нагадаю, з нами Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, декілька новин, декілька інформацій. Так, насправді це не новини. Повертаючись до ракетної теми і до політичності питання, не можу не пригадати, що, ну, факт, Patriot – це зброя для оборони. Відповідно, пам'ятаючи там нещодавні заяви, начебто від представників адміністрації Білого дому, оборонна зброя і виділення оборонної зброї ніяк не впливає на там збереження простору для переговорів. Це перший момент. Другий момент. Коли Дональд Трамп йшов на президентські вибори, саме оборонні концерни були одними з головних донорів його компанії. І, зрештою, зараз Євросоюз обговорює локалізацію, запит України на локалізацію виробництва ракет на території України, зокрема. Зрештою, я хотів спитати про політичність. Окей, виділення патріотів – політичне питання. Можна ж дозволити локалізацію. Скільки тут політики?
Ні, ну от щодо локалізації, тут якраз це певною мірою суперечить ну, скажімо так, нинішньому розумінню Трампа, тому, що він заявляє, що потрібно, щоб виробництво було на території США. От європейці навпаки. Європейці тут готові співпрацювати, це так звана данська ініціатива, яка народилася, між іншим, рік тому, трохи більше року тому. Чому? Тому що була пауза з американською допомогою, і тоді європейці нам активно допомагали. До речі, тоді ж народилася і чешська ініціатива закупівлі артилерійських снарядів для України. І от народилася і данська ініціатива інвестувати європейські гроші в розвиток військового виробництва в Україні. От для європейців це цілком прийнятна модель.
Трамп навпаки хоче, щоб інвестували в США, щоб США виробляли. Добре, і ми готові купувати американську зброю, американські ракети. От в даному випадку якраз ситуація, де політику і економіку можна поєднати, і політичні, і економічні інтереси. Тільки, ну, треба наважитись на це. Я ж кажу, Трамп, він, мені здається, що зараз тут справа навіть не в тому, що там у нього не вистачає політичної волі. Ні, він поки що просто не визначився, і з другого боку, він хоче використати нинішню ситуацію, нашу складну і воєнну ситуацію, і переговорну ситуацію, коли ми певною мірою залежимо від США, для тиску на нас, зокрема в питанні ресурсної угоди. От єдине таке пояснення. Але якраз, от ви правильно згадали, той самий ВПК американський, він допомагав Трампу, і дійсно традиційно вони пов'язані з республіканцями. Так, ну от давайте зараз використовувати цю ситуацію. Це абсолютно не завадить переговорам. Хоча росіяни і вимагають, щоб американці припинили постачання зброї Україні. Ну так слухайте, якщо США буде йти на поступки росіянам ще до початку переговорів, то яка ж ти велич Америки? Де це Америка знов велика? Тут не про велич, а про слабкість буде йти мова. А тут треба працювати на власний економічний інтерес. І я вважаю, що якраз це цілком розумне рішення. І я думаю, що врешті-решт так воно і буде. І це буде стосуватися не лише патріотів. До речі, тут ще один важливий момент. Якщо Трамп суто політичних міркувань може блокувати постачання зброї, у даному випадку навіть там робити паузу, наприклад, в постачанні тих самих патріотів або ракет для патріотів, ну тоді виникне питання у тих самих європейців, і не тільки у європейців, а чи варто купувати американську зброю? Якщо суто політичних міркувань завтра Трамп може там припинити постачання ракет. Навіщо тоді ці ППО «Patriot»? Тоді краще європейцям розвивати власну, у них є свій аналог, він трошки гірше на американських «Патріотів», але є франко-італійський аналог, да, ну, і можна там покращити якість, і, в принципі, можна його розвивати. Як свого часу європейці створили свій цивільний літак Airbus, щоб не купувати <laughs> американські Боїнги. Ну, у даному випадку тоді, якщо вони не хочуть отак от залежати від політичної кон'юнктури Трампа, то краще виробляти самим цю зброю. Те саме питання виникає до чудового літака американського, новітнього американського літака F-35. Зараз він виходить на ринок, але, наскільки я знаю, з розмов з дипломатами, ну і публічно про це вже говорять, в деяких європейських країнах, які збиралися купувати F-35, виникає питання. А якщо завтра Трамп вирішить, що з тих чи інших причин або там в зв'язку з торгівельними протиріччями або в зв'язку з незадоволенням на адресу тієї чи іншої країни, Трамп скаже: все, ми більше не постачаємо запчастини, або там заблокуємо певні програми, пов'язані з цими літаками. І що тоді робити? Це перетвориться в металобрухт, такий, причому дуже дорогий металобрухт. Так що я вважаю, що от саме оці кон'юнктурні політичні коливання Трампа, вони тільки шкодять американській економіці, шкодять американським і економічним, і довгостроковим політичним інтересам. Я дуже сподіваюся, що це тимчасово і врешті-решт Трамп повернеться, ну, <laughs> хотілося б сподіватися на це, повернеться до нормальної економічної і безпекової логіки.
Будемо стежити за цим. Пане Володимире, зараз додамо ще інформацію, але перед тим хочу сказати, що на мапі повітряних тривог відбулися певні зміни, і ми маємо попередити про це наших глядачів. Додалася Кіровоградська область. В цілому нагадаю, де зараз лунає тривога. Це безпосередньо Полтавщина, Харківщина, Кіровоградщина, Дніпропетровщина, Запорізька область, як і раніше, Донецька, Луганська і Автономна Республіка Крим. Шахеди знову в українському небі, зокрема в зазначених регіонах. Будь ласка, не ігноруйте ці повідомлення, тим паче, що вони йдуть від повітряних сил, і вони закликають нас вберегти себе. А ми далі продовжимо тему, тому що Україні потрібен захист. Більше зброї для України та тиск на Москву. Саме такою має бути політика Європейського Союзу, щоб зупинити Путіна зараз, поки диктатор не переніс війну до Європи. На цьому наголосив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Почуємо.
Путін піде далі вглиб Європи та ближче до ваших домівок, якщо його не зупинити в Україні. Така реальність. І ми не хочемо, щоб ваші країни колись побачили удари касетними балістичними ракетами по житлових кварталах чи дитячих майданчиках. Саме тому необхідно діяти зараз, щоб досягти миру, щоб посилити Україну та збільшити тиск на Москву. Загальна стратегія щодо Росії має полягати не в поступках, а в більшій силі, самодостатності та лідерстві Європи. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Пане Володимире, а чи вистачить потужності ресурсу у російської армії і бажання Путіна для того, щоб переміститися вглиб Європи і продовжити свою вбивчу війну там?
Ну, на даний момент він дійсно не може воювати на два фронти, це занадто ризиковано, тим більше з країнами НАТО. У нього не вистачає достатньо сил і на Україну. Він використовує майже по максимуму, а для того, щоб воювати ще з Європою, ну тоді потрібно там не тільки масову мобілізацію проводити, тут же потрібно шукати додаткові воєнні ресурси. От, до речі, з'явилася інформація, що зараз до половини потреб в тих самих артилерійських снарядах і тактичних ракетах за рахунок Північної Кореї Росія покриває. Військово-промисловий комплекс працює зараз майже на повну потужність, і там не вистачає вже робочих рук. Тому поки Путін застрягнув в Україні, він навряд зможе воювати з Європою. І абсолютно правий наш міністр, що Путіна треба зупинити. А для того, щоб він через певний час не почав війну проти Європи, а такий ризик існує, і європейці цього дуже бояться, да, потрібна безпекова співпраця, безпекові і оборонні альянси між Україною і європейськими країнами. Умовно кажучи, знаєте, європейське НАТО, як зараз багато хто говорить. НАТО існує, але от є, на жаль, сумніви зараз, наскільки Сполучені Штати при Трампі будуть виконувати свої безпекові зобов'язання щодо Європи. Тому в Європі зростає усвідомлення, що самим треба захищати себе. Вони поки не зовсім готові, на превеликий жаль. Але от рішення, які ухвалюються в поточному році про збільшення фінансування оборонного сектору і оборонного виробництва, витрат на оборону, йдеться про модернізацію Збройних сил, розширення складу Збройних сил в найбільших країнах Європи. Ну і дуже добре, що в Європі розуміють, що Україна є визначальною складовою спільної європейської безпеки. І тому зараз треба допомогти Україні, тому що Україна захищає не тільки себе, європейці розуміють, не всі можливо, але значна частина європейців і лідерів, і населення розуміють, що Україна захищає зараз і безпеку Європи. А наступний крок – посилити оборонну взаємодію, військову взаємодію. І от ідея, яка обговорюється про те, щоб після завершення війни розмістити на територію України європейський військовий контингент як сили стримування, насправді це може бути першим кроком до тих самих нових оборонних альянсів, де буде відпрацьовуватися взаємодія, оперативна взаємодія військових підрозділів України і європейських країн. І, в принципі, це буде сигнал Путіну. В разі нової війни європейці, напад на Україну буде вважатися нападами на європейські країни, на відповідні країни НАТО, і буде проти Путіна спільний альянс, спільний оборонний альянс. От я думаю, що і безумовно для того, щоб Путін не пішов новою війною, Європа має посилити власну обороноздатність, а також одночасно посилювати обороноздатність України. Якщо Путін буде розуміти, що він змушений буде воювати проти об'єднаної Європи, я думаю, що він нову війну не почне. Тому от такі попередження, які зараз лунають від нашого міністра закордонних справ, а також пропозиції про створення спільних збройних сил Європи. А з такою пропозицією виступив наш президент на Мюнхенській безпековій конференції в лютому. Оце якраз питання про майбутнє. Якщо ми і європейці не хочемо нової війни з боку Путіна, Путін має розуміти потугу, силу України і наших європейських партнерів.
Пане Володимире, на цьому будемо завершувати нашу бесіду. Це позитивний такий фінал.
Дякуємо.
І ми дякуємо вам за цю розмову. Нагадуємо глядачам, з нами був Володимир Фесенко.